Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Чоловічі бренду Livergy. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічих в лоті буде 4 одиниці. Розмір від 48 до 52. Жіночі в лоті буде 9 одиниць. Розмір від 38 до 46. Є така моделька на манжетах, на резинці. В лоті 13 одиниць, вартість лоту 3330 грн. Собівартість одиниці 256 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!